Ми в одній другій, з чим я вітаю всіх аристократів, всіх наших фанатів, скільки їх там не було би, один чи два. Але ми все-таки пройшли Гладіатор в двох епічних серіях пенальті, де я і відбивав, і забивав, і пацани впевнено виконували. Ну, просто, просто от ми набрали якихось таких обертів, що вже, ну, неможливо просто зупинитися. І ми заходимо з восьмого місця підгрупи Б, з двадцяти одної команди. Ми потрапляємо в одну другу плей-офф, в топ чотири команд. Це, ну, я думаю, це досить круто на перший літній чемпіонат з міні-футболу новою командою. Ми будемо також бороротися вже за право за вихід в третій дивізіон, що є теж супер крутим, і ви це теж все побачите на цьому каналі, тому хто ще не підписався, бігом жмакаємо цю кнопку. Ставимо лайки, якщо вам подобаються ці відео і взагалі цей проєкт Аматор. А ми починаємо першу гру з командою Shark. Всі молоді, всі швидкі, всі заряжені, запалені, такі, ну, на бажанні пацани. Дивимось так само до двох перемог, що я показав три. Це, чи це спойлери, я не знаю. Але до двох перемог знову граємо. Так само, як з Гладіатором. Дивимося, що з цього вийшло. Ми почали від оборони, ставали свій зональний ромбік і старалися ловити їх ось на таких контратаках. І, до речі, відмічу, що, ну, я от передивляюся, непогані паси, передачі, скидки, удари. Поки все класно дуже виглядає. Такі от позиційні атаки навіть були, прижимали ми їх досить низько до своїх воріт. Вони, в свою чергу, намагалися бити більш дальні удари, тому що, ну, чи не могли, чи не хотіли, чи просто, ну, не, не вскривали нашу оборону.
Бачимо удари, ну, дуже з далекої дистанції, десь пас-пас, скидка і зразу бити, і зразу бити. Чи, можливо, вони думали, що в нас не воротар грає, тому можна, чи це була така, ну, такий хід на гру, я не знаю. Продовжують, продовжують вони лупити, бачимо, ну, все йде або над воротами, або мимо воріт, або наш голкіпер бере, тобто ці удари не нанесли нам тої шкоди, яку вони хотіли заподіяти, не знаю. Але, ну, наші контратаки теж поки не увінчались успіхом. І ось наступний епізод. Знімаю знов шляпу перед арбітрами цього чемпіонату. Що він в цьому епізоді побачив, для чого він свиснув, що це взагалі робилось, я без поняття. По-перше, тут зараз я буду користуватися повтором е, з хайлайт асоціації, тому що в цей час е, е, оператора, який мав це знімати, водили, заводили, його спочатку не пустили на поле, потім за ним вийшли, вели його на поле, в цей час це все відбулося, це не було записано. Е, тут, звичайно ж, це все без звуку, тому що там настільки я от, е, емоційно виразився до цього арбітра, що просто там люди, які дивилися, сказали потім мені, що вони думали, що я його просто вб'ю. Е, давайте подивимось. Вдарив я вже після свистка, ви бачите мою реакцію, як я йшов до арбітра, що я там кричав, як я там кричав. Жа... Дуже жалко, що цього немає зі звуком, але, ну, він свиснув в момент, коли я прокинув двох гравців, і от я їх прокинув, він свиснув, там був фол. Е, в, ну, в їхню сторону на мені нібито сфолили. Де там був фол? Я не знаю. Е, ну, він, арбітр просто позбавив можливості мене забити гол. Це вже не перший раз таке відбувається. Зимою був такий подібний самий момент. Е, я його не став шукати, вже хрен з ним, але, ну, я просто обігрую двох людей. Виходжу один на один з голкіпером. Нащо ти свистиш мені цей фол? Для чого?
Після гри він сказав, якоби там, ну вони там підзупинились чи ще щось, він мене там задів в ногу чи зупинився. Та це не мої проблеми, це його проблеми, що він зупинився. То що тепер, коли суперник зупиняється, ми будемо постійно зупиняти гру? Не грати в футбол, бо він зупинився. Ну я не знаю, це просто смішно. Я виходжу один на один з голкіпером. Який фол, які зупинки? Без поняття. І скажіть, що до нас немає предвзятого відношення в цьому сезоні від організаторів турніру, чи від арбітрів, чи від організаторів. Я не знаю, звідки це все йде. Але звідкись воно йде, звідкись воно взялось, чогось воно йде, продовжується і, ну, просто, ну, дуже жаль, що немає цього зі звуком. Бо я би просто вставив, як я просто на нього налетів.
Хорош, Сань. Хорош, Сань, набирайте, набирайте. Здорово, Сань, здорово. Хорош, по двоє.
Ви самі все прекрасно почули реакцію нашого гравця, який не забив. Чудове перехоплення, чудова гольова можливість. Це був, напевно, найгольовий, найгольовіший момент цієї зустрічі, де можна було просто закривати питання матча. Але ми не змогли. Давайте подивимося ще з іншого ракурсу. Там, можливо, було трошки десь затемнено. Я нарізав все-таки хайлайтик вже з тим арбітриком разом. В зовнішню, в зовнішню сітку, на жаль, влітає м'яч, але ну, це буде, було дуже гостро.
Грати. Ну будете зараз хвилин десять грати. Стань в тіньку, постій. Падай, Іванчик, падай. Хорош, Андрій!
Не менш гольова відповідь від Шарка. Наш Андрійко виручає, відбиває такий небезпечний удар. Рахунок нуль нуль. Я ще ніколи не грав так довго нуль нуль в міні-футболі. Взагалі я не пам'ятаю, що в мене були ігри, які закінчилися з рахунком нуль нуль.
Та там два фола чи один. Один там. Тут хорошо. Добре, Сань, добре!
Добре, але цього недостатньо. Немає забитого м'яча. Добре, класна гра з Віталіком. Вони оці от лінка в них вже зелена, як Фіфі. Класно, класно розіграно, але поки безрезультатно.
Пізніше на час, на час раніше. Йому головне, щоб провести і було все в порядку.
Судді ті самі, що судді міняються, чи регламент міняється.
Дуже, дуже близько, знов дуже близько, але знов не ворота.
Та діло не в тому, що хотів заробити.
Це, це бачили? Я, я коли побачив це вживу, я просто отак взявся за голову. Ну, якщо вже це не залетіло, ну, кращої можливості придумати просто не можна було в цій грі. Бо це, бо це найгольовіший епізод. Не хватило сили удару, не приклався по м'ячу від Віталій наш. Е... Всі вже бачили м'яч в воротах. Ви чуєте це по реакції, всі бачили цей м'яч в воротах. Забитий цей м'яч, е, ви вже сто відсотків би питання по грі закрились. Ну, не було там в Шарка таких гольових моментів, як тут в нас. Але знову нереалізований суперкласний шанс. Дивимося ще з іншого ракурсу. Там все спроби забити здалеку, все там або Андрій та- тягне, або там м'яч облизує штангу, або облизує там простір біля штанги. Е, але ну, не лізе, не залазить м'яч, не летить ні що в нас, ні що в них, м'яч не хоче попадати в ворота.
Падай, Макс!
Блять.
Пожежа, хлопці, пожежа! Здорово, здорово!
Кутовий, кутовий.
Скільки тут часу?
Пожежа погашена, але ну, ми оборонялися, ми просто кидалися під ці всі м'ячі, стелилися, блокували їх, виручав голкіпер. Ми все робили максимально, щоб не пропустити цей один гол, тому що ми розуміли, що ціна цього одного м'яча забитого, нашого, їхнього, але цей один м'яч, він би вирішив всю гру. Один м'яч всю гру би вирішив, тому що гра нуль нуль – це просто щось неймовірне.
Так, це там то саме було.
Хоч би гола не про.
Здорово, Макс!
Зараз могла бути, бля, серія пенальті.
Добре, добре. Та що там?
Не кар.
Вітальчик можна, Вітальчик? Якщо хочеш, бігом, Санюк.
Всі просто закривали ці ворота. Це була остання, одна з останніх атак Shark на наші ворота. В нас вже більше після того супермомента моментів не було. Це був один з останніх моментів. І вгадайте що? Вгадайте що, рахунок нуль нуль, ми знову граємо серію пенальті. Ми знову це робимо. Знов ми тут. Е, третя серія пенальті. Третя серія пенальті за останні е, чотири гри. Останні чотири гри, це третя серія пенальті, це щось просто е, unbelievable. Я не знаю, як це назвати. Це, ну... Що я можу говорити? Я знов там, на відео, я знов беру маніжку, я знов стою у ворота. Чи витягну я цю серію пенальті? Чи вирішу я її? Чи ми закриємо цю серію пенальті? Хто виграє цю серію пенальті? Що взагалі відбувається? Як ми тут опинились? Хто ми такі? Коротше, просто я включаю. Я включаю, ви це дивитесь, і просто, коли ви це подивитесь, ви просто пишете, пишете комент. Просто пишете комент. От все, що, все, що, от, все, що ви думаєте, от, ви подивились серію пенальті, і всі ваші думки, які після перегляду, ви просто пишете їх в комент. Домовились? Домовились. А після цього лайк, підписка. Я появлюся в наступному відео, подивлюся ваші коменти, відповім на них. А вам я включаю чергову епічну серію пенальті. Поїхали!